Моніки кричу: вставай! А до Галі кричу: вали!
Але я думала, що то вже є ті.
Боже, ну який в тебе гарний костюм, я не можу налюбуватися тим кольором. А ну встань. Боже, королева, ну то ви гляньте, як він дорого виглядає.
А який він клас, а ти його не маєш?
Ну він дуже. Я маю такий інший маю.
Білий.
Ні, в мене, мене саме такого немає, але тут колір просто, він так дорого виглядає, ну офігенно крутий.
Гарна в тебе?
Поміряй шльо... А ну поміряйте його шльопанці до нього.
Гарна в тебе сестра?
Такі делікатні. Та ми, ми всі гарні. У нас була гарна мама, гарний тато.
Ой, у нас тато був то Сергій номер два, а мама то королева.
Ну, дивись, їй пасує, як гарно цей колір до цього. Ні, ти сьогодні дуже гарно виглядаєш, ти молодець. Я вам скажу так, Галинка прийшла в нашу хату, вона гонорова дівка, вона з пустими руками не ходить, вона нам принесла каву, вона нам принесла каву.
А кавун такий смачний, візьми, попробуй, дуже смачний.
Зараз ми попробуємо. Але ми її хотіли трошки підпросити, що вона вареники ліпила з нами, але вона вирішила йти геть. Вона йде додому, я кажу, я йду з тобою.
Сергія ва...
Вона каже, ні-ні-ні, ти як прийдеш, тебе фіг виженеш з хати, давай йди.
Ні, ні, вона зараз тако скаже, давай полежимо, бо я що маєш смачненьке, а що маєш таке їсти. А я думаю, о, ні, ні, то нині неділя, нині треба пупцем до гори лежати. Свєта, ти завтра до мене прийде.
Що? Ага, сьогодні, сьогодні ти мене не мечтаєш, так?
Я... Ні, я хочу купити, я зараз куплю тут молоко, а завтра куплю таке жирніше. Я таку кавову машину купила, закачаєшся, так?
Так. Ну, то давай ти зробиш, я попробую, і потім ми собі замовимо.
Добре, прийдеш завтра попробуй.
До нас та попередня була, але то хіба вміла ти робити.
Та то не така.
То модно?
Свєта, то така бандура, що коштує від десяти тисяч, то сам, а, то, а там п'ять тисяч.
Ого! Я хочу файну каву машину.
І там є лате робить, еспресо, американо, холодну каву. І навіть та кавова машина можна не таку, знаєш, сипати заварну каву, а навіть такими капсулами є на це.
Офігеть.
Какао робить.
О, о, а молоко як воно?
Та то молоко тако, типа, тут вона каву на два горнятка, а тут зразу молоко, будь здоров, будь здоров.
Ой, дай Боже вам здоров'я.
Не треба стояти отако пшикати, а само молоко цідиться туди.
О, то нам таке теж треба. Ми давно шукаємо свою файну каву машину.
Так, та я, я говорила кавалерці, ми як зайшли, ще як я тут жила, поїхали, пам'ятаєш, як я бла, по блатному поїхала в епіцентр, каже, зараз обновку купимо каву в машину, прийшла двадцять тисяч, каже, ходи, я королева, з чайника теж кава непогана.
Та такі ціни були.
Але я завжди казала, головне дочекатися і завжди є.
Ти, коротше, йди зніми, як та машина працює, я не маю...
Вже зняла?
Я... Та, а я не бачила.
Та ти подивися мою історію.
Ну, я подивлюся сторіс.
Я це розбирала, я хіба молока не маю.
Як розбирала? Що, гола ход?
Ну, розбиралася з машинкою.
А, я все розбирала, думаю, що гола до машинки приступала, чи що?
Ні, ні, я молока не було в мене. Зараз зроблю з молоком.
Я до тебе пізніше прийду на каву.
Приходи. Я буду вдома.
Ну.
Зараз забираю Моніку, а може вона посидить.
Та лишися дитини, лишися дитини.
Та най сидить, а я що бороню чи що?
Та що ти її гониш? Та Моніка, та Моніка, та Моніка, та Моніка, та лишися. Ну.
Максим, Максим, де ти йдеш? Ходи, я тебе завезу.
Nein, той кричить, nein. Я, він коли був маленький, Моніка була, я по хаті ходила, вони щось як тако щось робили, щось, що мені не подобається. Тако, nein, nein,
Та вона кала най, а, а інші люди думали, що вона на якійсь німецькій мові говорить nein, а вона кала най, най, не трогай мені.
най, не трогай мені то, най, тікай звідси, най, я тако верещала. Та попробуй кавун, дуже смачний.
Та не хочеш ще кавуна?
Де, ото сі вбрав, як стрик на Великдень.
То то точно.
Літо на дворі він сі вбрав грубо. Та я те потім піднесу то. Та й таке, кавалерка, йду додому.
Давай!
Та не репи до неї, зараз вона почне репіти, я подивлюся, та я то розумієш, ти прикалуєшся.
Та я прикалуюсь.
Все, давай телефон, я йду. Я йду.
Давай все. Не хоч вареники ліпити, то вали звідси.
Я та так мало бульби сте зварила, що я навіть не знаю.
Ну, ми гонорово зараз підемо в ефір, королева. Заходьте до нас в ефір на резервну сторінку.
Сто процентів. Я, я навіть посилання вам лишу.
Ти теж зайди собі, включи, слухай. Ти теж лише слухай нас.
Я завжди в вашому прямому ефірі навіть пишу щось там. Ви це його.
Ну, ну, я думаю, хто там такий основний хейт, а то ти? Основний хейтер, то ти?
Я, я не хочу. Як я можу вас хити?
Що там заглядаєш?
А, а що воно там газ горить?
Ну, там цибулю Аркадій смажить.
Ага. Вже все, виключ.
Та основний хейтер в нашому ефірі то ти.
Так, так, да, а що робити? Як, знаєш, чужі можуть, а я свої що не можу.
Ну, я прийду по руках, я прийду по руках тобі не даю.
А знаєш, як то?
А, люди питають, що вже конець з Віталіком королеви, в неї просто Віталік поїхав по роботі.
По роботі поїхав, такий конець, кавалер.
Ну, а то люди мене питають, то я перше не зрозуміла чого, а то я десь в сторі сказала, що ти сама, що нема Віталіка.
Та, та я то теж говорила, бо його немає. Ну то що?
Я, я на тебе не можу налюбувати.
Най!
<laughs>
Най мене!
Стефа.
Що ти такий за...
Сумасшедша родина.
Що вам, пані, робити? Е, капучино, е, лате. Давай лате.
Лате, я хочу лате тут попробувати.
Я капучино пила, але зроблю тобі лате.
Давай.
Починаємо. Підійди ближче до кавалерка вийде. Видите, кавалерочка? Лате. Я вже собі нагріла її. Ну, не виключала, знаєте. То сі підігріває, що тепленька завжди. Навіть якщо не випили каву, поставили ту каву, у вас буде завжди теплюща. Ну, я пила капучино. Оті горнятка, кавалерка, трохи не підходять, знаєте.
Все придбаєш.
Ті горнятка, так, ті горнятка собі хотіли просити е, ті, менші, менші.
Трошки менше.
Ну, але вже як є, тако треба зачекати трошки, знаєте. І воно зараз так буде, навіть є подвійне еспресо, ви кажете.
Ну, це моцно.
Еспресо. Що? Це деколи страшно таке, знаєте.
Ти ще не звикла просто.
Ще не, ще не звикла. Я зараз таку каву зроблю, що тобі ніде такого не роблю. Не. Пінка. Не.
Та ти мені чорне зробила, там то, теж пінка була.
Дивися далі. Дивись. Та то все як книжка пише. Не. Ті горнята, курва, не підходять, мене вже вивертають.
Тихо, тихо.
Все зробиш.
Не, того видно, видиш? Бо то видно, знаєш, з тої сторони ближче.
Ага, що там каву наливає.
Бачиш? А воно вона все. А тільки після того, як воно пікне, дає сигнал, можете забирати свою кавусь. Ну, горнята, кавалерка, не ті, але я стараюсь.
Маємо те, що маємо на даний час.
Так, чекайте, чекайте. О, дивіться. Кавалерка. Дивіться, скільки пінки, ви тільки зауважте, що піни багато, лате готове. І взагалі можна ну, з цієї кавової машини робити будь-яку каву. Кавалерочка, можна і холодну каву, і еспресо, і подвійне еспресо, і капучино, і лате, і какао дітям, і навіть холодну каву. Дуже круто, що все, бачите, окомплектоване. Не треба окремо молоко взбивати, потім каву робити. Тут поставили горнятко, включили кнопочку. Ну і, звичайно, головне, в резервуар заповнити молоко. Бачите, як я дала? Молоко. Ну і ось тут е, воду залити, це обов'язково. Тут зверху, якщо я ще не п'ю зараз каву, я собі поставилась, воно підігріває і кава завжди у вас тепленька. Кавалерочка, я вам щиро рекомендую, тому що ми дуже довго шукали таку кавову машину, що була якісна і недорога. І ми її знайшли. І я впевнена, що я нею буду вже дуже-дуже довго користуватися. Кавалерка, така кавова машина коштує чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень.